Обзор на Маркіяновий аккаунт, у мого другого аккаунт. От дивіться, в нього є Сенді з гіпером на 12 рангу. І ще в нього 17 тисяч, ну майже 18. От нік. Бронза друга поки в тому сезоні.
То поки що то в тому. Зараз бойці в мене є такі гасик.
Ой, Газ. Так, дивіться, в нього є 48 бойців.
48.
Давайте, який в тебе найбільший ранг? Ой,
Зараз я покажу. У мене більший 27-й.
27-й.
М.
Я 20.
Зараз подивимося по названню, бо чекайте.
25.
Більше всього трофеїв. Едгар максимально.
Едгар, 27 ранг. Давайте на так без скіна.
Скінчики пікаємо.
Пікаємо скінчики.
Мене 21 сверхрідкий, 12, ой, 21 рідкий, 12 сверхрідкий.
Добре.